Як повернути в Україну людей?
Українці, будь в Україні або за межами України, цінять свободу, справедливість і е, можливість самореалізації. Коли в Україні буде створені такі warunki, коли є економічна е, приватна свобода, коли є rule of law, коли є е, мінімум бюрократії, коли є захищені права і можна працювати без е, злякування від бюрократії, від мафії, від будь-яких е, ворогів, тоді я думаю, що в Україні буде не тільки там тридцять мільйонів, як тепер, це буде шістдесят мільйонів. І українцями буде модно, буде прогресивно е, стати. Це як Америка. Америка також починала з там сотні тисяч людей, а тепер Америка триста п'ятдесят мільйонів. Це проєкт довгостроковий, але Україна має зв'язати і злучити своє прошле і своє майбутнє. І тоді у нас буде в два рази більше. Але це повинно бути на, тільки на філософії, ідеології і науці економічної свободи, зростання і насамперед людина на перше місце. Не держава, ні бюрократія, а тільки людина.